Вітаю вас на каналі Духовний Шлях. Дякую вам, шановні підписники та слухачі, за ваші коментарі, підписку, поширення та добровільні пожертви на розвиток каналу. Саме завдяки вам, усе більше людей можуть отримати важливу духовну підтримку у цей тяжкий для України час. Саме вчення отців церкви, святе письмо, молитви та озвучені глави про наболіле допомагають багатьом віднайти втіху, відповіді, розраду. Адже разом із вами ми досліджуємо досвід життя людей, які слідували за Богом у Умовах. Отже, у цьому записі ми почуємо повчання святого Ави Доротея про злопам'ятність із книги видавництва Світчадо Ава Доротей, Поучення і Послання, приємного прослуховування, короткий життєпис. Життя Ави Доротея припадає на кінець 6-го, початок VII сторіч. У молоді роки старанно вивчав світські науки. Деякий час жив на батьківщині в Аскалоні або в Газі, недалеко від обителі Ави Сирида. Був заможним. Скоро заприязнився з великими старцями, Варсануфієм та Йоаном, настанови котрих спонукали його покинути все і прийняти монашество в обителі Ави Сирида. Під проводом Варсануфія та головного старця Йоана виховався як монах. Будучи послушником, наглядав за кімнатою для гостей, а згодом за лікарнею. Під час цього останнього послуху був також провідником святого Доситея. По смерті Ависерида та святого старця Йоанна, коли спільний наставник їхній, великий Варсануфій усамітнився у келії своїй. Преподобний Доротей віддалився від спільноти Ависерида і став настоятелем іншої обителі. Мабуть, саме тоді Доротей і написав свої настанови. Котрій проголошував учням своїм, двадцять одне повчання і кілька послань це все, що залишилося нам у спадщину з писань цього отця, світло науки якого поширилось не тільки в монаших обителях, а й повсюдно між християнами, помер близько 620 року Божого, Амва Доротей про злопам'ятність. Отці казали, що монахам не властиво гніватися. Також зневажати кого-небудь, і ще хто подолав гнів, той переміг демонів, а кого поборюється пристрасть, той взагалі далекий від монашого життя тощо. Що ж маємо сказати про себе, коли ми не лише не позбуваємося роздратування й гніву, а й поринаємо у злопам'ятність, що нам робити, як не оплакувати такий жалюгідний і нелюдський стан наших душ. Отож, зважаймо на себе самих браття і постараймося з Божою поміччю визволитися від гіркоти цієї згубної пристрасті. Трапляється, що коли між братами станеться непорозуміння чи виникне невдоволення, один із них поклониться іншому, просячи прощення, але й після цього далі журиться і має помисли проти брата. Такий не має цим нехтувати, а скоро їх відкинути, бо це є злопам'ятність. А вона, як я вже казав, вимагає від людини багато уваги, щоб у ній не закостеніти і не загинути. Хто поклонився, просячи прощення, і зробив це задля заповіді, той тепер вилікував гнів. Але проти злопам'ятності ще не подвизався і тому продовжує нарікати на брата, бо одне злопам'ятність, інше гнів, ще інше роздратування і ще інше збентеження. І щоб ви краще це збагнули, наведу вам приклад хто розпалює вогонь, той бере спочатку маленьку вуглинку це слово брата, який завдав образи. Ось це поки що лише маленька вуглинка, бо що таке слово твого брата? Якщо ж ти його перетерпиш, то ти і згасив вуглинку. Якщо ж будеш думати, навіщо він мені це сказав, і я йому скажу те й те, і якщо б він не хотів образити мене, він не сказав би цього, і я неодмінно зневажу його. Ось ти і підклав скіпки чи щось інше, подібно як той, хто розпалює вогонь, і спричинив дим, яким є збентеження. Збентеженням вже є той самий порух і збудження помислів, що розбурхує і дражнить серце. Роздратуванням є мстиве обурення на того, хто засмутив, яке перетворюється в зухвалість. Як сказав блаженний ава Марк, злоба, що живиться помислами, роздражнює серце, а вбита ж молитвою і надією, вона приводить його в сокрушення. Коли б ти стерпів мале слово твого брата, то згасив би, як я вже казав, оцю маленьку вуглинку ще до того, ніж сталося збентеження. Одначе і його, якщо хочеш, можеш легко згасити, поки воно ще невелике мовчанням, молитвою, одним поклоном від серця. Якщо ж ти будеш продовжувати диміти, тобто подражнювати і розбурхувати серце згадкою, навіщо він мені це сказав, і я йому скажу те й те, то від цього самого напливу і так би мовити. Зіткнення помислів, серце розігрівається і розпалюється, і виникає спалах роздратування, бо роздратування є жаром крові біля серця, як говорить святий Василій Великий. Ось як виникає роздратування, його також називають жовчністю, запальністю. Якщо хочеш, можеш згасити і його, перш ніж виникне гнів. Якщо ж ти й далі непокоїш і непокоїшся, то уподібнюєшся до людини, що підкладає дрова у вогонь, і ще більше розпалює його, через що утворюється багато палаючого вугілля, і це є гнів. Так само сказав і Авазосима, коли його запитали, що означає вислів, де немає дратівливості, там мовчить ворожнеча. Бо якщо хтось на початку збентеження, коли воно починає, як ми вже казали, диміти й іскритися, поспішить докорити собі й поклонитися ближньому просячу прощення, перш ніж розгориться роздратування, то він збереже мир. Також коли розгориться роздратування, якщо він не замовкне а буде далі бентежитися й розпалюватися, то він, як ми вже казали, Уподібнюється до того, хто підкладає дрова у вогонь, і вони горять, поки нарешті утворюється багато палаючого вугілля. І як палаюче вугілля, коли воно згасне і буде зібране, може лежати кілька років без шкоди, і навіть якщо хтось полє його водою, не зазнає гниття, так і гнів, якщо зашкарубне, Перетворюється у злопам'ятність, від якої людина не визволиться, якщо не пролє своєї крові. Ось я вам показав відмінність. Чи розумієте? Ось ви чули, що таке перше збентеження, а що роздратування, а що таке гнів, а що злопам'ятність? Чи бачите, як через одне слово доходять до такого лиха? Бо якби ти відразу докорив собі самому, терпеливо переніс слово брата і не хотів би відімстити йому за себе і на одне слово відповісти два чи п'ять, і віддати злом за зло, то визволився б від усіх цих бід. Тому й кажу вам: завжди відсікайте пристрасті, поки вони ще молоді, перш ніж вони вкоріняться і закріпляться у вас і почнуть гнівити вас. Бо тоді доведеться вам багато постраждати від них, тому що одна справа вирвати маленьку билинку, а інша викорінити велике дерево. Нічому стільки не дивуюся, як тому, що ми самі не розуміємо, що співаємо, бо ми співаємо щодня, проклинаючи себе, і не розуміємо цього. Чи не маємо ми розуміти те, що співаємо? Ми завжди говоримо якщо б відплатив я тим, що зло мені діють, нехай упаду від ворогів моїх полишений Псалом 7, 5 вірш, що означає, нехай упаду. Доки хтось стоїть, він має силу чинити опір своєму ворогові. То він поражає, то його поражають, то він перемагає, то його перемагають, але він усе таки стоїть. Якщо ж йому доведеться впасти, то як він може, лежачи на землі, боротися зі своїм ворогом? А ми молимося за себе, щоб нам не тільки впасти від своїх ворогів, а й від ворогів своїх бути полишеними? Що означає від ворогів своїх бути полишеними? Ми сказали, що впасти означає не мати більше сили чинити опір, а лежати на землі. А бути полишеним означає не мати нічого доброго, щоб і якимось чином можна було встати, бо хто має силу підвестися, той може потурбуватися про себе і якимось чином. Знову вступити в бій. Потім кажемо нехай переслідує ворог і душу мою і досягне. Не тільки нехай переслідує, але нехай і досягне. Нехай підкоримося йому, нехай слухаємося Його в усьому і в кожній справі, нехай переможе він нас, якщо ми віддаємо злом тим, які діють нам зло. І не тільки про це молимося, а й нехай затопче в землю життя наше. Що ж таке життя наше? Життя наше це чесноти, і ми молимося, щоб ворог втоптав у землю життя наше. Нехай будемо цілковито земними, і все мудрування наше нехай буде прибите до землі, і славу нашу в Порох укине. Чим же є слава наша, якщо не тим відданням, яке здобуває душа через отримання святих заповідей? Отож ми просимо, щоб ворог обернув славу нашу, як каже апостол, на сором наш, щоб змішав її з порохом і зробив життя наше і славу нашу земними, щоб ми не роздумували ні про що Боже. А все лише протілесне, плотське, як ті, про яких Бог сказав, не перебуватиме дух мій у людях оцих, бо вони плоть. Бачите, коли ми співаємо все це, ми проклинаємо самих себе, якщо віддаємо злом за зло. А як часто ми віддаємо злом за зло і не переймаємося цим, а залишаємо це без уваги? Віддати ж злом за зло можна не лише ділом, а й словом і виглядом. Хтось гадає, що він на ділі не віддає злом за зло, а виявляється, що він, як я вже казав, віддає словом або виглядом, оскільки трапляється, що хтось одним виглядом чи порухом чи поглядом бентежить свого брата, бо можна й одним поглядом чи порухом тіла. Образити свого брата, і це також є відплатою злом за зло, інший намагається не мстити за зло ні ділом, ні словом, ні виглядом, ні порухом, але у своєму серці має невдоволення на свого брата і нарікає на нього. Чи бачите, яка неоднаковість душевних станів? Ще інший, хоча не має жалю на свого брата, але як почує, що хтось зневажив його в чомусь або його насварили, або принизили, чуючи це, радіє, то виявляється, що і він таким чином віддає злом за зло у своєму серці. Ще інший не має злоби у своєму серці і не радіє, чуючи про зневагу свого кривдника, навіть сумує, коли того скривдять, однак же не радіє і його благополуччям, але якщо бачить, що того прославляють і тому догоджають, то він журиться, і це є також, хоча й найлегший, однак вид злопам'ятності. Кожен із нас має радіти умиротворенням свого брата і все робити, щоб пошанувати його. Ми сказали на початку слова, що хтось, і, поклонившись своєму братові, усе ще продовжує нарікати на нього, і говорили, що він, зробивши поклін, зцілив оцим гніву. Але ще не подвизався проти злопам'ятності. Ще інший, якщо трапиться комусь образити його і вони поклоняться один одному, примиряться між собою, живе у згоді з тим і не має проти нього жодного помислу у своєму серці. Коли ж за деякий час тому знову трапиться сказати щось образливе для нього, то він починає пригадувати й колишнє і бентежитися не тільки про друге, а й про давніше. Такий подібний до людини, що й має рану і наклала на неї пластир, і, хоча він за цей час загоїв рану і вона затягнулася, але місце ще болюче. І Якщо хтось кине в нього камінцем, то це місце пошкоджується скоріше за все тіло і відразу починає кровити. Те ж саме зносить і ця людина. Була в неї рана, і вона наклала пластир, тобто зробила поклін, і, подібно як перша, зцілила рану, тобто гнів, і почала також ставати проти злопам'ятності, намагаючись не плекати жодного помислу у своєму серці, бо це означає, що рана затягується. Проте вона ще не цілком загоїлася, є ще залишок злопам'ятності, який становить верхнє покриття рани, і від нього легко відкривається уся рана, якщо людина отримує хоча б легкий удар. Отож, слід намагатися очистити цілковито і внутрішній гній, аби хворе місце зовсім затягнулося і щоб не залишилось жодного неподобства, та й, взагалі, щоб неможливо було впізнати, що на цьому місці була рана. Як же можна цього досягти? Молячись із усього серця за кривдника, кажучи: Боже, допоможи моєму братові і мені задля його молитов, таким чином людина і молиться за свого брата, а це є ознакою співчуття і любові і смиряється, просячи собі допомоги задля його молитов, а де співчуття, любов і смирення. Що може там досягнути роздратування, чи злопам'ятність, чи інша пристрасть? І Авва З Осима казав Якщо диявол підійме всі хитрощі своєї злоби з усіма своїми демонами, то всі його підступи знищаться і скрушаться від смирення за Христовою заповіддю, а інший старець сказав. Хто молиться за ворога, буде незлопам'ятним. Виконуйте це на ділі і тоді добре збагнете те, що чуєте, бо, по правді, якщо не будете цього виконувати, не зможете одними лише словами навчитися цього. Яка людина, прагнучи навчитися ремесла, осягає його із самих слів? Ні. Спершу вона працює і псує, трудиться і знищує свою працю, і так потрохи трудами і терпінням навчається ремесла з допомогою Бога, який споглядає на її труд і бажання. А ми хочемо мистецтва із мистецтво навчитися самими словами, не беручись за діло. Чи це можливо? Отож будемо вважати на себе браття і старано трудитися, поки ще маємо час. Бог нехай дасть нам пам'ятати і виконувати те, що чуємо. Нехай не послужить нам це на осудження в день Господнього суду, Богові належить слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Щойно ви прослухали повчання святого Авидоротея про злопам'ятність. А як ви у своєму житті долаєте злопам'ятність, напишіть у коментарях під цим дописом, адже завдяки зворотньому зв'язку ми запам'ятовуємо нове та звільняємося від деструктивного. А комусь ваше свідчення може допомогти покращити своє життя з Богом. Підписуйтеся на канал, поширюйте це відео та буду вдячний за підтримку донатом за реквізитами під цим відео або в шапці профілю. Слава Ісусу Христу, Боже, Україну збережи!